Шановні мої глядачі, мої підписники, хочу поділитися з вами такою неприємною ситуацією про свої хризантеми. Дуже я засмучена, я от собі дала слово, що це був останній рік, коли я брала замовлення наперед. Буду наступні роки, як дасть Бог, все буде добре, буду живці продавати суто по факту, виставляти, ніяких замовлень наперед брати не буду по одній простій причині. Я боюся їх не виконати. І цього року я боюся їх не виконати. Тому таке відеозвернення до вас я хочу зробити. Дивіться, якщо ви у когось бачите хороші живці, якщо ви маєте можливість десь замовити, не очікуйте, я буду виконувати замовлення, але настільки погано вийшли мої маточники з зими, ті, які знаходились у відкритому ґрунті, що це мені не дає вночі спати. Я боюсь підвести, бо набрала замовлення, люди на мене розраховують, люди тих хризантем хочуть, а всіх от в повному об'ємі я замовлень не виконую. Є багато таких маточників, яких у мене по одному, по два, які взагалі не вийшли ще. І я вже бачу, зараз я пройдусь по відкритому ґрунту, тут, де в мене близько, покажу вам. З них ще взагалі нічого не видно. Так, можливо, буде тепло, можливо, буде видно. Але маєте розраховувати на те, що якщо я навіть його відправлю, то це буде пізно. Мені ще треба добрий місяць, щоб мати гарне коріння. Ну, продають багато. Бачу в Facebook багато хто продає хороші різні сорти. Купуйте, купуйте, я не буду ображатися, що ви замовили і не купили. Купуйте, просто мені напишіть, що ви відмовляєтесь. Я по факту, коли будуть наростати живці, буду показувати, розказувати, що є, буду по кожному замовленню казати. Але якщо у вас є можливість купити, не розраховуйте. Це дуже мені прикро казати, дуже мені неприємно. Хоча я і підливала вже ті маточники, і удобрювала їх. Ще такого в мене не було ніколи. Ну, це стосується тих, які на вулиці. Ті, які в горшках, прекрасні, я вже з них зняла, вже от зараз буду по другому кругу, свята закінчиться. Сьогодні трошечки рвала зілля. Буду по другому кругу знімати живці. А ті, які на вулиці, ну, можна сказати, 50% я їх, ну не 50, ну відсотків 30 я їх не бачу. Самі такі пізніші сорти, хороші, класні. Зараз я піду вам покажу. Я про це говорила вже в Facebook і писала у Viber, і я знаю просто, що багато читачів дивляться більше, глядачів дивляться більше YouTube. Я можу навіть сказати, що мені соромно і мені прикро, і я хвилююся дуже за це, що я набрала замовлень, а виконати їх в повному обсязі не зможу. Тому, будь ласка, не ображайтесь на мене, не від мене залежить. Все-таки це дали, я думаю, ось ці весняні заморозки. Зараз покажу.
Так, тут в мене вже курчаток треба ховати. Дивіться, ось, припустимо, 47 номер. 4 живці в маточнику. І що? Звичайно, їх 4 я захочу лишити собі. Так само он 63, 2 живці. 24 немає зовсім нічого. Так само 71 немає зовсім нічого. Пустий. Ось там щось є, там щось наростає. Сподіваюсь, що буде наростати, але маю дуже великий сумнів. Так само, особливо ось цей ряд, який у мене вже був пересаджений, навіть враховуючи, що він був пересаджений пізно. Ось тут 26, шикарна хризантема, немає нічого, 25, так само 35 зелена рання хризантема, немає нічого, 45, немає нічого. 3 шерон, є, благо, що є 2 кущі в горшках. Шикарні маточники, вже 50 штук наживцювала, щось буде. 27, щось вилазить. Щось вилазить. Ну, бачу, ще мене бере надія, що ранні вже повилазили, пізніх не видно. Ось тут пізній такий, як це, лососовий колір, шикарний кущ, також немає. Ну, бачите. Туди ті кущі, які раніші, ось 10, такий вишневий, дуже гарний у мене номер 10, також його багато замовлено, щось трошечки є. Ось ті, які раніші, але також не всі. От, 21. І хотілося б його посапувати, підворушити, боюсь, думаю, може десь будуть іти ранні, верніш, бокові пагони. Ось це номер 1. Хоча я його вже наживцювала 50 штук. Ось так. Ранні є. Ранні є і є досить таки гарно. Ну, бачите, якщо взяти дельфініуми, лілії, ось тут у мене еремурус виходить гарно з зими. Так само ось тут еремурус. Такі ось ці рослини виходять. Хризантемки чомусь, ну, такі бідові. Прям, це що ти робиш? Ось тут у мене головний удобритель. Флокси вже починають квітнути, троянди гарні, а хризантеми не гарні. І ось це я хотіла вам розказати і показати. Зараз покажу ще в теплиці. Ось повиносила трошки, вже адаптую, щоб вони були такі більш сильніші. Ось дивіться, шерон номер 3. Я вже по одному кругу з нього зібрала. Ще наросли. Ось це ті, які горщики були, які у мене зимували у веранді і в літній кухні. Тут також вже зірвані по разу Живці вже буду по другому кругу проходити. Ось так, ось така ситуація. Тому що я вас попрошу, якщо у вас є, ви бачите десь у когось, є у вас можливість замовити в когось іншого, замовте в когось іншого. Я боюсь вас підвести. Я боюсь, щоб ви не залишилися зовсім без хризантем. Хоча зараз їх будуть продавати дуже багато, але поки є можливість зробити в когось вибір, зробіть. Я не буду ображатись. Просто напишіть мені чи в Viber, чи в Messenger, що, вибачте, відмовляюсь від замовлення. Навіть не вибачте, це я вибачаюсь. Просто відмовляюсь від замовлення, тому що мене це не влаштовує, що багатьох сортів не буде. Ну, чи просто відмовляюсь від замовлення, та й все. Тут що ж тут говорити, як тут нема що говорити. Ось так. Буду показувати, що буде. Євроживці, буду показувати, що прийде. Багато дівчат пишуть, які замовляли гуртом євроживці. Бачите, трошечки так брали мені кров, яку каку зробили, ну то таке. Які брали євроживці, що багато також сортів Європа не присилає по якійсь причині. Не знаю, ще мені нічого не писали. Задаю питання, чи будуть. Також оптовики ще нічого не відповідають. Ну, ще раз перепрошую, бо більш немає. Не знаю більше, що сказати. Будьте крепкі, здорові, мирного неба, всього самого хорошого. Пока-пока.